Поїхали. <laughs> Куди втік м'ячик? Стаємо на початок.
Початок.
Поїхали. Чуть-чуть підкидай м'ячики. Чуть-чуть. Ще чуть-чуть підкидай. Ще чуть-чуть підкидай. Ще. Молодчинка, ще. О! <laughs> Стаємо знов на початок. Спочатку підкидаємо, до самого кінця підкидаємо. Топ. Ще підкидаємо.
Куди покотишся?
<laughs> Легенько підкидаємо. Молодець. <laughs> Давай підкидаємо. Пробуємо. Молодець. Ідемо.
Я положила тава.
Та підкидаємо, не забувай. Підкидаємо. Підкидаємо якось. Ще чуть-чуть. Молодець. Молодець. Ще підкидаємо. Молодець, ще. Ще. Ще, ще, ще підкидаємо. Ти їх трясеш, підкидаємо. Ага. Молодчинка. Так, трішки швидше. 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 Ще трішечки швидше. Ні, ніжки не так. Як ніжки стоять. Отак. Ще. Ще швидше. Ніжки, ніжки, молодець. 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 Ні, не ті ножки. Ті ножки правильно, молодець. Називаємо кольори тільки ручок. Стаємо і ручки який колір?
Рожевий.
Дальше стаємо. Ручки який?
Синій.
Дальше. Ручки який колір?
Фіолетовий.
Молодець. Дальше ручки.
Зелений.
Дальше ручки. Бігом, бігом, бігом.
Коричневий.
Та.
Жовтенький.
Добре. Ножки як стали? Ножки як? Опа.
Фіолетовий.
Добре. Дальше.
Зелений.
Та, ножки.
Зелений.
Торкайся, торкайся.
Жовтенький.
Так.
Уже. Зелений. Червоний.
Поїхали по картинці складаємо. Так. Це який квадрат? Великий, не середній. Середній ось. Великий квадрат. Який він? Колір?
Жовтенький.
Жовтенький. Рядом. Що це? Трикутник. Є великий, середній і маленький. Беремо середній. Це великий вік. Середній. Не найменший і не найбільший. Середній. Це найменший, це маленький. Середній. Так. Який колір шукаємо? Колір?
Голубий.
Голубий. Правильно, голубий, тому що в нас є ще синій. Молодець. Ні. А, який? Це великий чи середній?
Великий.
Великий. Колір який? Синій. Добре, далі що нам треба скласти?
Кульки.
Коло, так? Молодець. Середнє. Наступне.
Середній.
Середній, правильно. Третя лінія. Молодець. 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 Так, ти все справилась. Тепер дивись уважно, як тут має бути.
Я зроблю картинку і подивлюсь.
Що спочатку треба робити?
Спочатку треба взяти квадрат і трикутника.
Спочатку беремо жовтий квадрат, ложимо, а на нього який трикутник?
Червоний.
Червоний. Ану, дай перевірю, чи він маленький. Правильно, наступне що робимо?
Кулька і квадрат.
Добре. І якого кольору кулька?
Зараз ми на положимо такого зеленого.
Угу. Квадрат. Який? Молодець. Наступне що беремо?
Квадрат і кулька.
Добре. Ложимо. Синій чи голубий? Будь уважною. Так. І що беремо? Молодець. Але добре, правильно зробили, чи треба меншого брати?
Правильно.
Але дивись, бач, цей затуляє. А якщо ти. А цей не затуляє. Меншого, середню кружечка треба брати. Меншого, середню. Будь уважною. Колір. Отепер так, бачиш? Наступна лінія. Скільки тут деталей є?
Один, два.
Ні-ні-ні, це лінії. На першій деталі. Раз, два, три. Три фішки.
Один, два, три.
Спочатку найбільший голубий хто? Квадрат. Оцей найбільший. Шукай його. Голубенький.
Великий.
Так, найбільший.
Шукаю. Опа.
Є. Ложим. Потім на ньому лежить середній який?
Зелений.
Так. А на середньому зеленому лежить найменший. Хто?
Котник.
Який?
Червоний.
Червоний. І дивимося.
Та хто так получився?
Так. Оп. І дивись. Так і тут. Так? Три, три. Наступне яке?
Тут губи тут.
Ні, ми лінію робимо. Чи ти хочеш стовпчики?
Да, отакий топ.
Добре, роби наступне. Стовпчик.
Синій, губи, котики, зелений.
Голубий середній.
От
Середній.
опа.
А де ти його ложиш?
Отут.
А де він має бути?
От.
Тут.
Добре. На ньому що лежить?
Жовтенький квадрат.
Так, а на ньому?
Зелений кокотник.
Так, правильно.
Тортик получився.
Тортик получився?
Як?
Як тортик, тільки вирівнюй рівнесенько. Так, дивись, така фігура вийшла.
Да.
Така.
Подивимося. Угу.
Така. Що наступне?
Маленький куйка, велика каду. Кокотник.
Добре.
Взагалі тут. Ой.
Угу. І що ще? Добре, добре.
Голубий.
Так. Голубий. Тільки голубий в нас цей. А ти взяла, покажи, який?
Оці.
Синій. А в нас тут синій. Молодець. Але ти називаєш його голубим. Це синій, ось голубий. Добре. Правильно зробила? Молодець. Наступні.